Доброго і мирного всім дня! Сьогодні поговоримо про вирощування капусти. Я тут трошки сорти вже собі придбала, я їх так десь поза двадцять п'ять. Ну, може, для когось буде здаватися, що це дуже велика кількість, для мене досить нормальна. Я вирощую багато капусти для того, щоб ранньою весною реалізовувати розсадою на ринку, а також вирощую для того, щоб і літом мати що, і продати, для себе споживати. І ось в мене мають бути досить такі хороші сорти. Почну з того, що маю ранню вже придбала, а також савойську, середню. Люблю садити таку листову, кучеряву кадет і скарлет. Вона, до речі, в мене зелена зараз росте, і потім покажу, як вона гарно під снігом зимує, морози перенесла. Чудова капуста, не псується, не гниє, в будь-який час можна піти собі взяти для салату. Далі маємо так звану пекінську. Ну і як тут не обійтися без брокколі, я її дуже полюбляю, росте вона в мене теж. Цвітна різня, червоноголова. Ну і на цвітній зупинюся, в мене є такі самі е, гібриди, я минулого року їх пробувала вирощувати. Такі кольорові, помаранчеві, фіолетові, та ще й декілька різновидів придбала таких новинок. Я їх покажу, вони досить гарно ростуть, тому що це гібридне насіння дає прекрасний врожай. Так само білоголова Тореадор пізня капуста. Ще хочу купити собі агресор, я її дуже люблю. Гарно виростає, така непримхлива, досить така прекрасна капуста навіть для зимового зберігання і для квашення. Ну і брюссельська, як бачимо, теж різновид. Єдине, що я собі не купила, це романеско. Але я надіюся, що я її ще придбаю. Минулого року перший раз пробувала її вирощувати. Така гарна понаростала, така смачна. Зарядилася, хочу знов насіння купити і продовжувати її вирощувати. Ну, а зараз конкретно зупинюся, починаючи з ранньої капусти, а хтось дивиться моє відео і підкаже, можливо, такі кращі сорти, а можливо, якісь і не вартує садити, бо я тут деякі такі новинки придбала, але я буду наголошувати, що я вже вирощувала і в чому переконана, що дійсно вартує садити таку капусту. З ранніх сортів я вже багато років вирощую Дитмачер Фюрер. Це німецький сорт. В інтернеті пишуть, що це ніби і середньоранній сорт. Ну, якщо дивитися по рослині, про те, як вона формує головки, то можна її віднести так і до ранніх сортів. Вона швидко наростає, великі гарні головки, смачна капуста. Єдиний її мінус, що якщо капуста переростає, то головки починають тріскати.
Зараз є дуже багато хороших гібридів, теж таких ранніх. І ось, як в мене бачимо, придбаний Мірор, прекрасний ультраранній гібрид, дуже стійкий до фузаріозного підгнивання. В даному гібриді відсутня схильність до стрілкування та розтріскування. Такі гарненькі наростають головки. Смачна капуста прекрасно транспортується, вона так швидко не розтріскується, як та, що я тільки що назвала Детмачер. Ну, те, що насіння набагато дорожче. А якщо дивитися, я його закупляла в супермаркеті насіння, воно там дорожче, на Веснодарі насіння дешевше, але його просто зараз немає. Купую там, де якісне. Два інтернети-магазини, яким я довіряю. Гібридне насіння, в них все хороше. Що стосується середньої капусти, то минулого року мені порекомендували Копенгаген. І дуже мені сподобався цей гібрид. Прекрасний для термічної переробки, для тривалого зберігання, для салатів, для заквашування. Дозріває на вісімдесят п'ятий дев'яностий день від сходів. Такі головки понаростали круглої форми, досить величенькі, світло-зелене забарвлення. Головне, цей гібрид стійкий до бактерій, до гнилі, до фузаріозу. Прекрасно зрізані головки чудово транспортуються, навіть тривалий має термін зберігання, так до трьох тижнів, не проявляють ознак розтріскування, так що теж можна спробувати собі придбати насіння такого чудового гібриду Копенгаген. Якщо полюбляєте зелені салати, то рекомендую собі посадити таку кучеряву кадет або скарлет. Ну, тут я ще придбала гібридне насіння Каріло. От саме та кучерява кадет за десять гривень пачечка. Виросла прекрасна капуста. Садила її в парник, тому що мені рекомендували, що її дуже буде їсти білокрилка. А я вирішила сховати від білокрилки. І якраз саме таким методом під агроволокном не треба було її нічим обробляти. Коли вже капуста наросла така гарна, велика, серед літа агроволокно зняла, далі вже її білокрилка не турбувала. Але що цікаво, серед літа вона не така смачна, а от вже осінню, коли перші приморозки почалися, оті нижні листки настільки такі смачні в салаті, зимує чудово, сніг її накрив, морози були мінус вісімнадцять градусів, нічого не змерзає, отак йдеш по снігу, вона накрита снігом, шукаєш ті листочки під снігом, обриваєш і готуєш собі серед зими салат. Цю капусту навіть добре посадити десь в квітнику. Вона така красива, буде ще й окрасою квітника, плюс не треба буде далеко за нею йти і готувати з неї салат.
Щоб виростити гарну цвітну капусту, треба мати і гарне гібридне насіння. Не завжди з сортового буде добра капуста. Я вже переконалася, тільки гібриди дають чудовий врожай. Із білої капусти буду пробувати вирощувати солістар. А от з кольоровою колекція поповнилася. І я зупинюся на графіті, яку я вирощувала і яка дала чудовий врожай. Фіолетова капуста графіті дуже красива, і смак чудовий, та ще стійка до захворювань. І виростити її досить просто, як і інші капустини, я вирощувала в стаканах, сіяла по насінині. Ну а потім висадила в парник, для того, щоб захистити знову ж таки від цієї білокрилки. І вже через два місяці виросла чудова головка, яку можна було споживати. Її можна вирощувати як в відкритому ґрунті, так само в парниках і навіть теплицях. І добрив тут дуже багато не потрібно. Головне дати спочатку органічні добрива, а далі можна підживити добривом три двадцятки або три вісімнадцятки. Ну і, звичайно, забезпечити гарний полив. І виростають красиві, корисні, головки насичено фіолетового кольору, вага може бути навіть від чотирьохсот до семисот і навіть більше як один кілограм. З кольорових цвітних я ще вирощувала Flame Star, вегетаційний період вісімдесят-вісімдесят п'ять днів. Листовий апарат дуже гарно закриває головку. Якщо листя повністю закриває, то цвітна набуває такого світло-помаранчевого кольору. А якщо більше попадає на нього світло, то насичено помаранчевого кольору. А під час приготування страв не втрачає кольору і теж дуже смачна. Але єдиний мінус, що з того насіння, яке я придбала, дуже мало зійшло. І тому вирішила цього року придбати клементин. Теж це гібридне насіння, яке формує качани помаранчевого кольору. Буду вирощувати і буду показувати, що в мене вийшло. Для квашення буду висівати таку капусту, як Тореадор, середньостиглий гібрид. Вегетаційний період сімдесят п'ять-вісімдесят днів від висадки розсади. Наростають головки до трьох кілограмів, круглі, дуже щільні, зверху зелені, білі в розрізі. Капуста виросте в будь-якій кліматичній зоні України, дуже стійка до фузаріозу, дуже врожайна, зберігається до чотирьох, навіть до п'яти місяців без втрати якостей.
Дуже популярний і улюблений сорт багатьох фермерів, так само дачників, це капуста-агресор. Пізній гібрид, який буде рости в будь-яких умовах, дуже добре переносить жару, високо має стійкість до низьких температур. І навіть якщо добре її не підживити, все одно головки наростуть. Звичайно, не будуть такі великі, не будуть мати по три-три з половиною кілограми, але вони будуть. Капуста цінна тим, що довго зберігається навіть до шести місяців без втрати смакових якостей. Вона чудова в квашенні, прекрасні круглі головки, дуже щільні, чудовий має смак. Хто не пробував, можете спробувати, хоч насіння й дороговате, але воно вартує того, тому що коли посадив таку капусту, на ню тля не буде сідати. Завдяки структурі листочків шкідники її минають. Не буду детально зупинятися на всіх інших сортах і гібридах, буду вирощувати і показувати, що в мене виросло. Всім хочу побажати миру, добра, злагоди, спокою. Пишіть коментарі, діліться досвідом, яку капусту ви вирощували, яка вам найбільше сподобалася. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!